Катерина Савка навчається в 11 класі. Випускниця розповідає, вона відмінниця, тому очікувала, що отримає золоту медаль.
У мене немає за перший семестр дев'ятки жодної в атестаті, тому передбачалося, що я таки піду на медаль. Ця золота медаль для мене, напевно, була більш таким моральним, можна сказати так, фактором, тобто таке своєрідне все-таки визнання, можна так також сказати. Хоча я розуміла, що воно не вплине ні на подальший мій вступ в університет.
У січні цього року Міністерство освіти і науки України скасувало положення про золоту та срібну медалі. Проте учні, які мають успіхи у навчанні, отримуватимуть свідоцтво про освіту з відзнакою. Про це нам повідомили в міністерстві.
З 2025 року зупиняється виготовлення та вручення випускникам шкіл золотих та срібних медалей за успіхи в навчанні за кошти державного бюджету. Види та форми заохочення і відзначення учнів у закладі освіти визначаються його установчими документами, що затверджуються педагогічною радою закладу освіти.
Торік на закупівлю золотих та срібних медалей з держбюджету виділили понад 3 мільйони гривень. Директор школи номер 24 Ігор Каразія каже, у школі навчається понад 1400 дітей, серед них 24 претенденти на золоту медаль.
Потрібно ще його раз перечитати, тому що там вказано, що як такої відзнаки самої, можливо, оцієї медальки не буде, але обов'язково буде прописано в документі про освіту, зокрема в свідоцтві про здобуття повної загальної середньої освіти, буде прописано якийсь там вираз чи слово, що це свідоцтво з відзнакою. Не будемо спішити і будемо чекати знову ж таки офіційних роз'яснень, а вони, я сподіваюся, що будуть, тому що багатьом людям не зрозуміло, як це буде відбуватися, тому почекаємо і все буде зрозуміло.
Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.